Після приголомшливого звільнення Татуїну наш загін відправляють на Беспін, і ходять чутки, що саме Люк Скайвокер буде приймати участь в цій операції. Бакі О'Хара та повстанці готують свої бластерні гвинтівки і будуть зараз битися супроти сил імперії. І Бакі О'Хара в ролі пілота в нас нині виступить для початку. Він поспішає одразу до свого X-Wing і одразу сідає в нього. Який бонус взяли супротивники? Ну, судячи з усього, не саботаж, тому що X-Wing в мене достатньо в непоганому стані. Одразу я бачу зореліт супротивника, TIE Fighter, і треба оцей знищити, щоб вони тут сильно не літали. Цей знищую. Треба турелі причесати, тому що з турелі будуть стріляти потужно достатньо по нам. Значить, тут зупиняюся трішечки, висаджуюся. Висаджуюся і пробую захопити позицію. Значить, позиція пішла. Якщо захоплю позицію, то нашим буде простіше, тому що в нас тут зможе заспавнитися ще наш TIE Fighter. Мене хтось обстрелює. Чекайте. А, тут негідник прийшов. Капітан імперських сил. Він готовий. У нас є ще зореліти, я маю захопити позицію до кінця. Ремонтний дроїд лікує мене. Захопили позицію. І наступний TIE Fighter. Наступний X-Wing готується. Дай но я сяду, міледі, тому що я тут впораюся більш рішуче. Значить, наступна турель получає. Ми тут маємо висадитися так само. Ой-ой-ой, який вибух, слухайте, але Бакі О'Хара все ще стоїть на ногах. Він викидає бонуси і пробує відхопити наступну позицію. Цікаво, де ж Люк Скайвокер? Він десь, напевно, в епіцентрі битви. Я так само хочу туди потрапити. Тайфайтери попереду. Зараз ми захопимо позицію, і в них просто не буде звалу ніякого. А що буде далі? А далі я от не знаю, де йти. А, в них лишається одна позиція. Ми їх просто зараз всіх причешемо. Получи з бластеру. В них багато достатньо підкріплень ще є. Що робити? Ну, в мене тут не той клас, щоб я з ними бився. Вибухає! <laughs> Хтось зробив диверсію невеличку. Ой, негідник як злітає! З дробовиком, до речі. Чуєш? Зараз получиш так само з дробовика. Не можу його так знищити. З ним треба буде зараз битися оперативно. Я викидаю собі бонус. А він так само лікується чи що? Не можу його підстрелити, бо він мені так добряче дав. Ми себе залікуємо, шановний, що ти думаєш? Отримаєш по голові просто з бластерного пістолета. Ну, цей негідник так стрибає. Ми, до речі, він вилетів, все, цього можна мінусувати. Можна малювати зірочки, вже каже Бакі О'Хара. З'являються нові якісь крейсери, я щось не пам'ятаю, що вони роблять. Давайте спробуємо їх зайняти чи ні. Я не думаю, що ми зможемо це зайняти. Я не пам'ятаю такі кораблі, чесно кажучи. Я проникаю на наступну позицію, напевно. Перезаряджаю свій гранатомет і бачу, що в нас тут попереду пілот супротивника, який хоче познайомитися з моїм дробовиком, і він знайомство успішно достатньо. Ага, і тут ще один капітан, який отримав по голові. Я викидаю бонуси, перегруповуюсь, тому що заходжу десь на командний центр супротивника. Бакі О'Хара прорвався прямо в епіцентр бійки. Якщо він зараз зніметь цю позицію, то це просто перемога. Це просто буде перемога, але мені так просто це не дадуть зробити. Чекай, бакта танки викидаю. Значить, вам з дробовика попрошу утримати, позаду ще хтось.
Тут ще на горі хтось стріляє, я забираю зараз цю позицію, але сили імперії мене дуже сильно оточили. Напрочуд потужно. З усіх боків вони вилазять. Бакі О'Хара тут самостійно не виживе. Його нарешті звільнили, але я забрав позицію. Непогано ми, слухайте, увірвалися. Приходить команда від Люка Скайвокера, каже, що в нас напрочуд потужна бійка за центр. Тож я висаджуюся, напевно, на оцій позиції, на нашому командному центрі. Ми поспішаємо вперед. Хлопці, що там відбувається? Там же сили імперії, слухайте, дуже сильно тиснуть на центр. Цікаво, де сам містер Скайвокер? Хлопці, треба його підтримати, якщо він десь тут. Зараз стріляємо по ним і давайте. Термальні детонатори летять як не в себе просто. Бакі О'Хара очолює цю операцію, кидає свій термальний детонатор і перегруповується, тому що тут пілоти супротивників хочуть щось протидіяти. Снайпер мені влучив, здається. Цього снайпера знищую, йду вперед просто. Давайте, хлопці, ми можемо притиснути. Навіть без Скайвокера. Скайвокер — це просто легенда, каже О'Хара. Пілот супротивника отримає по голові трішечки. Сюди треба ще дати термальний детонатор. У мене є ще один. Зараз ми закинемо його. Я бачу Скайвокера. Давайте, пане, ви не легенда насправді. Ви тут їх можете самостійно всіх знищити. Зараз ми вас прикриємо. Заберемо бак та танки звідси. Слухайте, все аж лагає, тому що Люк щось, до речі, не сильно їх причесує. Люк, та дай йому мечем по голові, що ти соромишся чи що? Давай, треба силу використовувати на благоустрій нашої перемоги. А сюди дати ще, напевно, таку гранату. Люк їм дав по голові, я Люку кинув гранату, на жаль. Люк, тримайся. Ти переможеш, я вірю в тебе, я залікуюся потрохи, тому що там... О, там турель вони підготували, слухайте, вона може стримати нашого командира. Центральну позицію треба захопити. Люк йому дав мечем по голові, я буду прикривати, напевно. Містер Скайвокер, слухайте, вони йдуть вперед. Ми досі не захопили позицію. Кидаю гранати і стріляю по ним просто. Загін вишукувався так, як має бути. А в мене точність надзвичайно погана. І мені тут причесали, я вижив якимось чином, не знаю. Перегруповуюсь, готую ще гранату і стріляю. Люк там в епіцентрі б'ється з ними. Забираю бактетанки. Зараз тобі по голові дамо. Вбили мене, подивіться. Надзвичайним чином. Але ми захопили центр, судячи з усього. Так, центр наш. І Бакі О'Хара висаджується одразу і буде продовжувати наш супротив. Слухайте, лізуть на нас просто надзвичайним чином. Я залягаю на позицію на пузі, яка не дуже вдала, слухайте, все вибухає просто. Оцей проривається, мене хтось застрелив. JE 929 мене застрелив. Тут бійка просто епічна і скажена. Що відбувається? Вони прориваються вже, хлопці, не можна цього допустити. Ось там один вирішив здійснити суїцид, він розуміє, що вони ніколи нас не протиснуть.
Вуки вже з нами. Хлопці лізуть під приціл, тут ще пілот супротивника влітає, хоче дуель космічну влаштувати, він готовий. Наступний отримає з гвинтівки, ще туди сандалю гранату. І наших вже тут більше, ніж їх. Це наші, до речі. А оце супротивник, Дарк Трупер, він готовий. Попереду ще один пілот. І Люк Скайвокер хоче цей фраг забрати собі. Не віддамо йому його. Просто знищимо цього пілота з бластерного пістолета, він готовий. Наступний Люк, обережно, він може тобі причесати. Ще двоє лишаються. Десь вони тут попереду. На мінімапі вони показані. Значить що? Захопили командний центр. Та ми всю мапу вже захопили. Лишається один супротивник, і наші вже поспішають битися з ним. Операція напрочуд скажена. Бакі О'Хара. А, Люк увірвався в командний центр супротивника. Ми хочемо знищити останнього. Набої. Лазерний пістолет. Готовий. Полетів аж від вибуху. Перемога. Потужна напрочуд, слухайте, дуже крута операція. Політали, постріляли. І що, і зараз будемо обирати планету, яку ми зможемо. Люк Скайвокер 39 фрагів, до речі, наставив. Більше, ніж я, слухайте, непогано. Так, Люк Скайвокер Killing Spree зробив і Public Enemy став, але Бакі О'Хара Дедай настріляв трошки хедшотів, містер Люк. І танкбастер ще якийсь, я не знаю, що це таке. Це, напевно, я використовував абілки пілота, викидав ці танкери зі здоров'ям. На глобальну карту виходимо.
Select a planet to overthrow.
Отже, імперію знищено на Беспіні, і ми можемо тепер на халяву, оскільки зарядилася в нас суперабілка, захопити одразу планету якусь, яку ми захочемо, власне.
Naboo. Rhen Var.
Можна захопити Кашик або Беспін, тут ще будуть дві операції, або, в принципі, добити Беспін, я думаю, буде непогано.
Kashyyyk. Bespin.
Ми тоді їм виробимо саботаж. Беспін буде наш, і в нас буде більше просто операцій, тому що Набу і Ренва це цікаво. Хоча я Беспін не пам'ятаю, які там були ще операції.
Rhen Var.
Ренва що там буде? Явін 4 це храм джедаїв, Набу це бакта-танки.
Naboo.
От ми Набу будемо захоплювати. Знаєте чому? Тому що я пам'ятаю, Набу там дуже важкі операції, там, правда, друга фаза дуже крута. Але перша фаза дуже важка. Я думаю, ми Набу захоплюємо. Та-да-да-да-дан, та-дан! Метушня почалася в таборі супротивників, вибух надзвичайний, і командний центр їх знищено. Як і зірку смерті, тепер вони не зможуть захопити жодну з планет.
The Empire has been defeated. Select a planet to attack.
І в нас лишилося що? Ренва повністю захопити, Кашик або Беспін.
Rhen Var, Kashyyyk, Bespin.
І командування
Kashyyyk.
робить наказ, ми повертаємося на Кашик, насправді, щоб захопити собі бонус reinforcement у. І насправді, хто такий Бакі О'Гара, щоб обговорювати накази?
Jedi Hero.
Значить, є в нас тепер Набу повністю наша.
Bacta Tank.
Ми можемо використовувати бакта-танки, дає регенерацію, але я хочу грати зі Скайвокером, тому що це просто весело.
Jedi Hero.
Тому беру татуїнський бонус і ми просуваємося на наступну операцію.
Кашик, друга фаза, і Бакі О'Хара та інші повстанці готуються до надзвичайного close combat, який очікує нас у палацах цієї планети. І зараз у нас відбудеться скажена просто бійка, так? А може і не відбудеться, бо мапа якась надто велика. Бакі, давай висаджуємося одразу на близькій позиції, і ми в якомусь будиночку. Командер Скайуокер прибув, слухайте, мапа величезна, це не буде close combat, но Бакі йде вперед, поспішає. Бачить позицію супротивника, і їх там просто якась надзвичайна кількість. Одразу детонатор туди, напевно, термальний вибух. Ще один, будь ласка, хлопчики. І ще один. Давай, Бакі, кидай ту бомбочку. І що, будемо їх обстрілювати. Снайпер тікає, отримає в спину просто надзвичайний постріл. У мене лишається пістолет. Зараз ми йому по голові накидаємо. Ну що, Бакі, робити? А що ти тут поробиш? У них тут турелька. Слухайте, це не дуже добре. Значить, цього негідника на турелі ми знищили. Треба буде їх якось продавити. Точність вражає просто. І TRT пішли. Значить, ще таку гранату, напевно, я туди засандалю. Тут треба якогось снайпера брати, насправді. Може, в нас є якісь турелі? Не знаю. Ну, наразі обстрілюємо цю позицію. Птахи летять, слухайте. Це, напевно, сезон. Так, вони тут застрягли у воді. Це насправді стане нам змогою для перемоги. Наш снайпер, що вже тут сидить. Ну і слухайте, що прориватися? Щось полетіло. Бакі падає донизу. Буде робити диверсію скажену. Забирає бонуси, перезаряджає гвинтівку, бачить сили супротивника. Цього штормтрупера знищує і просувається вперед просто несамовито. Гранати є, кидаю номер один. Давай, зараз будемо з ними битися. Цей готовий. Головне, щоб цей турель на мене не розвернув. Тому що тут треба захопити позицію і турель. Мене обстрелюють. Одразу двоє. Не сідай за турель, не сідай за турель. Ти готовий і все. Я пробую зняти позицію. Одразу займаю положення лежачи. Потрібне підкріплення для нашого героя, тому що він пробує. Я зробив позицію нейтральною. Давай, цього треба замочити. Мене підірвали гранатою. Я лишень бо зняв прапор їм. Слухайте, вони можуть зараз. Ні, позиція під атакою. Давайте беремо ще раз Бакі О'Хара, він має завершити свою задачу. Втратили аутпост, вони його одразу забрали назад. Подивіться на них, а? Вже йдуть сюди. Кидаю детонатор, значить, сідає на турель, знову ж таки, той негідник. Треба його причесати тут звідси. Цей готовий. Сюди гранату, будь ласка. І, напевно, ще таку. Сестра Бакі О'Хари Луїза тут ще стріляє, слухайте, дуже круто все відбувається. Хлопці з рокет-ланчерами там здійснюють тусовку, отримають з лазерної гармати, значить, сюди треба постріляти. А я не знаю, чи нам тут насправді треба. Нам треба забирати позицію. Нам треба забирати, шановні, оцю позицію на пляжі, тому що вони здійснили висадку. Причому надто потужно, а до позиції дістатися важко достатньо буде. У нас є турелі, дроїди, але в нас немає техніки, а в них є штормтрупери, які, слухайте, тут літають трішечки. Гранату номер один, номер два баки, і треба якось просуватися туди. Тільки не треба лягати, треба спробувати просунутися туди. Як це зробити? Та якось згори. В них зона висадки, судячи з усього, на тих островах. Бакі просувається вперед, зараз поповнить запас гранат.
Термальних детонаторів. Так, давай. Трошки підлікується. І спробую якось звідси десантуватися. Що, є така можливість, Бакі? А? Є. Десантуюся на позицію прямо і пробую її захопити одразу. Лягаю на пузо. І що? Ну і вони попереду отримають зразу залп надзвичайний. Я, правда, їх загрів всіх. Ще кидаю детонатор. Я позицію не знімаю. От так я її знімаю. Тепер вони мають на мене загритися. Але якщо я заберу позицію, то все буде дуже добре. Тільки треба оцих буде причесати. Цей готовий, негідник. Цей готовий. Позицію зняв і все. Зараз її заберемо і буде все дуже добре. Бакі нині працює як диверсант надзвичайний. Потім треба буде ще, правда, оцю всю пачку причесати. Вони наразі мене не бачать. Позиція наче ми її захопили. Бакі встає, іде до турелі оперативно. Сідає за турель і пробує це все знищити. Пів-пів. Надзвичайний пів-пів пішов. Значить, цьому ще летить постріли. Пів, кажу, пів. Все, цього знищили. Тут ще інженер виходить. А, йдуть на мене, слухайте, зараз будуть забирати позицію назад. Ну нічого, ми їх тут всіх причешемо. На випередження постріл, тому що залітає. І ми тут їх пачкою просто покладемо. Так, тому що вони там згрупувалися всі. І головне, щоб на мене позаду хтось не напав, бо вони можуть, судячи з усього, з інших позицій нападати, тобто з самого острову свого. Значить, сюди стріляю. Цього я не можу, на жаль, знищити чомусь. Напевно, там його щось боронить. Сили сітхів його там боронять. Чому постріл не долітає? Оце цікаве питання, не знаю. Вибух якийсь відбувся, Бакі падає до води. І розуміє, ого, і Бакі тут, слухайте, серйозно обстрілюють. Бакі треба буде робити диверсію номер 2. Цікаво, чи можна проникнути до них на базу, я не знаю. Ситуація не дуже добра для нашого героя, тому що в мене ні гранат, нічого немає. А AT-RT ось тут. Ну, ми йому дамо декілька гранат, напевно, знищимо цього Дарк Трупера. І будемо просто тікати крізь воду. Бакі придеться трішечки викупатися. Значить, тут декілька супротивників. Мене вже помітили. Я пробую перегрупуватися, і попереду ще один інженер. Він мене знищив, слухайте, його вода прикрила просто сама. По балах в нас, в принципі, все непогано. Цю позицію зараз заберуть, треба її прикрити, але ким? Оцим хлопчиком. Я не встиг! Я не встиг висадитися на позиції. Значить, Дарк Трупери і там захопили командний пост наш. Отримай сюди дві ракети, негідник, що? А він, здається, взагалі без юнітів, слухайте, тому що він мені не підсвітився. Що робити, хлопці? Та я щось починаю губитися. Треба сюди дати дві ракети, напевно. Дати сюди ще термальний детонатор і ще один, напевно, бо Дарк Трупер тут сильно потужно літає. Сюди навестися, засандалити. Чомусь самонаведення не спрацювало, я не знаю, тут, напевно, треба затискати. Ні, якось дивно воно спрацьовує.
Зараз я перезаряжуся. Ну, ціль пішла. О, самонаведення спрацювало, цьому дав. Але набоїв вже нема, слухайте, цього підпалив і треба перегруповуватися. Хлопчики, треба взяти набої ваші. 153 у нас білети, у нас все дуже добре. Тільки треба ще перезарядитися і залікуватися, тому що тут вуки кажуть, що ситуація складна напрочуд причому. Значить, цього я розвалив. Крокуючого. Крокуючий вперед. Наші вуки тут зайняли турелі. Слухайте, Бакі щось тормозить, він має швидше просуватися. Тому готую бластер, кажу вуки привіт і принеси мені космічної Кока-Коли, бо я висуваюся вже на наступну позицію, яка у нас просто тут попереду, і тут скажена просто бійка відбувається. Летить дві ракети. Одного я завалив, перезаряджаюся. Попереду зайняли турель, знищити її, щоб вона і їм не доставалася. А сюди гранату, будь ласка. А, і ще декілька ракет. Засандалив Бакі О'Хара. І ще треба здійснити ще одну гранату, напевно, дам і підготую бластер. О, пілот мені дає, до речі, допомогу. Трошки нам допомагає. Ну і вони всі тусуються там. Ще, будь ласка, детонатор утримайте. Що, ми протиснемо цю позицію чи ні, а? Не знаю, пілот обережно, там граната полетіла. Чуєш, вона достатньо далеко полетіла. Давай тиснемо їх. Даю команду Follow Me, най йдуть за мною. Пробуємо все ж таки протиснути цю позицію. З пляжем якось наші самостійно розберуться, напевно. Цей негідник получає по голові і все, ні в чому собі не відмовляє. Follow me, за мною цілий загін, дуже добре. Бакі О'Хара очолює загін. Він отримав підвищення надзвичайне. Давай ми знищимо їм турель, щоб він не зміг стріляти. Все, загін іде, загін іде, дуже добре. Треба просунутися, просто знищити оцього негідника. І оцьому причесати з лазерного пістолета. Він стрибає. Хлопці, обережно. Прикрийте мене. Хлопці прикривають, він позаду. Стріляю по ньому. Пілот, тримайся, ми його маємо добити. Ми його добиваємо, але він по мені влучив з дробовика. SF-021, слухайте, і ми не змогли пробити позицію. Давайте ще раз спробуємо, тільки, напевно, за звичайного солдата. Пішло, тут наші гранатометники. Операція дуже напрочуд потужна. Тут є, до речі, турель. Follow me, даю команду. І все, і цей загін піде за мною. Загонів я не пам'ятаю, скільки ми взагалі граємо, тут чомусь мені не відображається. Тут, до речі, у нас небезпека, вони прорвалися, тому що треба дати декілька термальних детонаторів, цього знищуємо. Давайте, хлопці, follow me ніхто не відміняв, тому що треба забрати в них позиції. Так, це наші. Чи йде за мною загін? Іде. Один надзвичайний повстанець. Цього знищуємо. Давай, follow me ще, треба більше, тому що їх тут надто багато. Тут снайпер, тому що в них ще один снайпер, який може щось протидіяти. Треба трохи манси потанцювати і все.
Ми захопимо позицію, все буде дуже добре. Дуже повільно за мною загін просувається. Кидаю на випередження детонатор, тому що зараз негідники тут заспавняться. Він спрацював так, як має бути, тільки треба снайпера добити і оцього негідника. Стріляй по ньому, Біллі. Біллі загинув, я помщуся. Біллі, а цьому летить граната, зараз вони обидвоє там вибухнуть у воді, нормально пішло. Бакі О'Хара знов пробує захопити позицію, знищує цього негідника. Де мій загін? За мною йде тільки один Вукі, слухайте, ситуація напрочуд скажена, тому що тут у нас двоє снайперів. І що робити? Готую пістолет, напевно, і готую гвинтівку знову ж таки, тому що тут ще нападають. Гранат вже нема, кидаю таку гранату, знищую цього негідника. Пробую захопити позицію. Значить, треба командира знищити, забираю бактотанки. Знищую командира і все. Позицію не можу захопити, тому що вони тут спавняться постійно, не дають це зробити. Зараз позиція буде наша. Потрібна допомога, слухайте, ще хтось заспавнився. Бакі О'Хара в поганому положенні. Хоча насправді положення непогане, якщо ми зможемо їх стріляти активно достатньо. Бактотанк з цього не випав. Тут хтось присутній постійно на позиції, розумієте, в чому проблема? Бакі О'Хара її нарешті знімає, справжній герой галактики. Вукі, ні, не Вукі, ще один Джоні йде до нас. Що зараз заберу позиції, сяду на турелі, будемо їх відстрелювати. А що по позиціях, в принципі, в них не так вже багато підкріплень лишилося. Давай сядемо за турель, значить, кому можна причесати тут трішечки, а? Оцьому можна на випередження дати. Не влучаю, шановні, на жаль, тому що дуже активно біжить. Влучив один раз. Все, зараз ми його трохи на корм до риб відправимо. Два рази влучив, щось слабенька турель, до речі. Я можу ж наводитися насправді. Мене хтось вбив. Мене хтось застрелив, а наші не прикрили баки, ну що робити? Треба, напевно, центр якось спробувати протиснути. Давайте висадимося на самому епіцентрі, подивимося, що в нас в принципі тут є. В нас техніки взагалі немає на цій операції, подивіться. У нас є лишень бо турелі, тобто ми тут, по суті, граємо захист. Так? Ну, в принципі, логічно, каже Вукі, тому що захопили основу, типу, і все. І тепер тримайте планету під своїм контролем. Негідник як літає, чуєш? Треба його підстрелити оперативно. Він готовий, значить звідси ще нападають. І тут ще двоє імперських штурмовиків хочуть щось протидіяти. Бакі О'Хара стріляє їх напрочуд впевнено. Так, перемога буде за нами, кажуть наші. Ну і Бакі О'Хара пробує захопити наступну позицію. І це в нього може вийти, якщо тільки він не затормозить, тому що попереду дуже багато супротивників. По-перше, інженер отримає по голові трішечки. По-друге, я кидаю термальний детонатор прямо до води, забираю позицію і пробую добити інженера. Мені прилетіло, хлопці, що ж ви не прикриваєте? Де мій загін звичайний? А загін не йде за мною, тому що треба постійно ж протискати F2. Мене щось тут сильно мочить, але нічого, ми впораємося. Позиція наша, тому що Бакі О'Хара одразу спавниться на позиції, пробує знищити Хевіка і летить в космос просто від вибуху термального детонатора. За те, який потужний кульбіт він закрутив. Хтось з них мені там причесав. Давайте ще один спаун. Значить, оцей, напевно, да? Помста буде надзвичайна. Бакі О'Хара, тому що перегруповується.
Стріляє наступного штурмовика, який, до речі, манси крутить такі, як так само кульбіти крутить, чуєте? Хоче 10 балів отримати за цей кульбіт. Він готовий. Значить що? Ну і тут нас снайпер ще лягає просто під пострілами бластерної гвинтівки. А ми не бачимо, де вони знаходяться. А чому? А тому що в них єдиний же бонус лишився орбітальні станції. Вони просто мені кожен раз знищують, використовують цей бонус і знищують мені сенсори. Тобто я не бачу, де вони знаходяться в принципі по мапі. Десь на горі, судячи з усього. Тому єдиний вихід перемагати тут — це захоплювати контрольні позиції як можна більше. Значить, Бакі знищує наступного негідника. 0, ми перемогли. Крута операція, слухайте. Цікаво, що нас очікуватиме далі. Зараз будемо дивитися. І цікаво, де весь цей час був Люк Скайвокер. Бакі О'Хара набив 59 фрагів. Люк Скайвокер кемпер був на цій операції. Що він взяв снайперський лазерний меч, дуже цікаво. Бакі О'Хара Public Enemy, 23 хедшоти тут, до речі, настріляв. Непогано. Наступна операція. Із щоденника космічного повстанця Бакі О'Хари нас знов перекинули на Беспін, і зараз буде запекла бійка. І нам сказали, що тут імперці дуже сильно закріпилися, тому треба буде їх вибивати, бо мапа величезна просто. Давайте на цій позиції одразу сюди підемо, слухайте, але як туди йти? А, прямо тут попереду позиція. Ну добре, зараз буде такий close combat, на який ми розраховували, слухайте, але їх там просто пачка надзвичайна, тому одразу летить перший термальний детонатор. Я ховаюся. Просто чергу туди таку вношу, слухайте, щоб ще один термальний детонатор. Тут їх треба буде обстрілювати, дай Боже просто. Ще термальний детонатор пішов, хлопці, давай. Ще нам прилітає, обережно, Джоні. Джоні ще живий, ще ми кидаємо такий і такий. І зараз це все буде вибухати. Давай стріляти туди просто. Можна не цілитися, як мапа метро. Нас очікує дійсно потужний close combat. Всіх їх просто пачками будемо знищувати. На жаль, нема кулемету бластерного, то можна було би, знаєте, як в метро в Battlefield тут дійсно спрацювати з кулемету. Збоку один зачаївся, подивіться, чікі-бріки в космічні дамки захотів здійснити. Ну нічого, ми його причешемо так само, як і у цього негідника. Снайпер на балконі, звісно. І тут командир. Командиру летить граната, Бакі О'Хара перезаряджає гвинтівку. Граната не спрацювала так, як треба, але Бакі вже на позиції, він забирає бактотанк і пробує просунутися вперед. Нема гранат, є ще один термальний детонатор, і рівно його нам має вистачити, щоб перемогти. Значить, танці починаються. Слухайте, він танцює танці ліпше, ніж ми. А я не можу по ньому влучити щось ніяк. Непоганий танцюрист. Позиція зараз буде наша, але там ще безліч супротивників. Де всі наші, не розумію. А, вони на балконах там. Перестрілка біля балкону. Тут немає дроїдів взагалі, тому я не можу собі відновити набої. Позиція наша, і що у нас? Ще треба центр взяти, але ми крізь космопорт просуваємося. Ну, напевно, на наступну позицію суне наш герой.
А вони мають повертати позиції собі. Що тут буде? То тут буде те саме, але тут в них на цей раз є ремонтні дроїди, які насправді можуть тут протидіяти нам. Тут є дроїд підтримки, який мені гранати поверне. Сюди тому кидаю номер один, позаду по мені снайпер якийсь стріляє, слухайте, з балкону, що не дуже добре. Полетів детонатор номер 2, значить, полетіла така граната. Треба знищити дроїда в першу чергу. Чому? Тому що дроїд їх буде лікувати постійно, мені буде просто не прорвати цю позицію. Термальний детонатор кидаю сюди ще один і ще один. Що, і цей хоче щось сильно напасти, да? Треба забрати позицію обов'язково. Бакі влітає, знищує першого і його одразу оточують дуже сильно. Кидає детонатор, перегруповується і перезаряджає гвинтівку. Наші хлопці нарешті прийшли, даю команду Follow Me. Хлопці, не туди кидайте детонатори, що ж ви можете нас тут весь космопорт підірвати, а нам потім платити за збитки, які ми тут зробимо. Нашого пілота знищили. Бакі проривається, follow me, давай. Цього замочили, перегрупувалися. Вперед стрибок, все вибухає, нарешті влітаю на позицію. Значить, follow me одразу. Цього треба знищити оперативно. Слухайте, заваруха пішла, close combat повним ходом. Давай, стріляй, хлопці. Космічний вестерн невеличкий. Ще цього треба добити. Все, добили і нормально. Тут тепер hold position. Даю команду hold position, най вони тримають цю позицію, допоки ми не це. І тепер можна знову ж таки дати команду follow me. Ми захопили всі позиції, ну і маємо тепер перегруповуватися в епіцентр космопорту, в якому, власне, найбільша заваруха буде відбуватися. Значить, наші снайпери, наші ще хлопці. О, там зараз буде напрочуд потужна бійка, біля фонтану вона відбудеться. Бачу першого імперського негідника, перестрибую. Ага, і в них тут турелі будуть, ну нічого, ми все здолаємо, тому що в мене багато гранат достатньо, це все ми підірвемо. Значить, цей готовий. Штормтрупер полетів на нас. Вуки, обережно, тому що сильно вони активно нападають. Буде скажена зараз у нас космічний вестерн біля фонтану. Я тому готую бластерний пістолет, цього застрелив, хедшот поставив. Цікаво, де командир Скайвокер? Він знов буде снайпером у нас, а? У мене ж є ще термальні детонатори, хлопчики, що ви собі тут дозволяєте? Летить два і все, більше детонаторів немає. Люк Скайвокер знизу. Значить, він б'ється за допомогою лазерної шаблі своєї. А я маю перегрупуватися, тому що тут скажений просто напад іде. І штормтрупери, дарктрупери дуже сильно стрибають. Бакі О'Хара хоче зайняти позицію за колоною, напевно, зачаїтися тут. Зняти цього негідника. Значить, і потрохи просуватися вперед. 30 підкріплень в них всього лише лишалося, а в мене набоїв вже достатньо мало. Значить, цього завалив. Перезаряджаю гвинтівку, набої ще є. Бакі, погана позиція. Персонаж чомусь присідає, до речі, Займає положення лежачи, коли два рази протиснути присідання. Що достатньо незручно в грі організовано, тому що, знаєте, що ну ти присів, тиснеш ту саму клавішу і хочеш встати. Наступна позиція. Буде її важко взяти достатньо, тому що тут зачаївся негідник. Слухайте, Бакі О'Хара пробує обійти це все, бачить командира супротивників, який получає по голові, бачить наступного штурмовика, який манси крутить, дай Боже. І замочив мене, <laughs> подивіться. 9 квитків з них лишається. Ми висаджуємося на цій позиції. Напевно, спрацює снайпер. Снайперша виходить на двір і каже, що, хлопчики, без мене ніяк не впораєтеся, так? Давайте дивитися, значить, це наші. О, Dark Trooper там. Зараз треба когось з них причесати. Я нікого чомусь не бачу, тут всі наші. Стану на позицію. Давай на оцю. Позиція на балконі, напевно. Падаю донизу. І тут зараз буде небезпечна дуель у нас, яку треба виграти, якщо ми хочемо вижити. Дуель виграно, і що? Скільки їх? Троє лишається. Перезаряджаю гвинтівку. І наша снайперша Джині О'Хара. А, ми захопили всі контрольні позиції, переможемо через 17 секунд. Можна тепер не поспішати. Хтось ще стріляє. Причому напрочуд потужно. Я би хотів його виловити, але насправді невідомо, де він є, тому що в нас сенсори знищені. Ну, крута операція. Біля фонтанчику затусили, випили космічної Кока-Коли і вуки, треба за вуки пограти обов'язково. Наступні операції будуть присвячені вуки. <laughs> Є. Але це вже буде, напевно, наступної серії. Шановні глядачі, значить, перегнав Бакі О'Хара Люка Скайвокера на цей раз по фрагах. Так, і що, хто в нас Public Enemy на цей раз? Звісно ж, Бакі О'Хара. А наступної серії в нас буде заходити Вукі, і це, судячи з усього, буде вже перемога, тому що там лишається декілька операцій, перш ніж ми будемо здійснювати напад на базу Імперії. Побачимося, гарного настрою і тримаємося купи.